Доброго дня, я проживаю в місті Дніпро, мені двадцять сім років, і я хотів би служити у лавах Зе Ес У або у лавах територіальної оборони, захищати свою державу. Розкажіть, будь ласка, які тут є варіанти, що можна, хто вам потрібен та що можна робити?
Приблизно з такими запитаннями зазвичай звертаються люди до рекрутингового центру сто восьмої окремої бригади Зе Ес У ТРО Дніпра. Цей центр був створений для набору персоналу до сто восьмої бригади ТРО Зе С У, роз'яснення складних або спірних питань та інформування населення щодо того, які спеціальності потрібні у війську, а також супроводу людей.
Рекрутинговий центр це є як двері, дверями для цивільного населення, яке може прийти, поспілкуватися з військовими фахівцями, вибрати собі професію будущу, е- забезпечити собі, як кажуть, місцем для служби, і потім після відповідної підготовки прийти на це місце в сто восьму окрему бригаду або в інші бригади територіальної оборони. Особи, які до нас звертаються, по-перше, отримують інформацію про бригаду, сто восьму окрему бригаду, чим вона займається, де вона знаходиться, які професії, які спеціальності на дійсний час вона потребує. Ми розповідаємо по кожній професії, вислуховуємо претендента, яким фахом він володіє, і підбираємо для нього цю професію. В подальшому ми розповідаємо, яким чином він буде проходити підготовку та прогнозуємо, коли він навіть буде вже в військовій частині.
Окрім необхідних консультацій стосовно особливостей служби та актуальних військових спеціальностей, в рекрутинговому центрі особа може також поспілкуватись безпосередньо з бійцями сто восьмої бригади, які мають багатий бойовий досвід, поставити питання, що цікавлять, дізнатись про різні особливості військової служби.
Начинал Славянск, Краматорск, с Дебальцево, Иловайск. Потом по первому резерву двадцать четвёртого числа я объявился в военкомате, появился. И пошли здесь Великая Новосилка, это Донецкая область. Сейчас стоим под Запорожской областью.
Також під час підготовки до військової служби співробітники центру супроводжують кандидата, допомагають йому оформити документи, пройти медкомісію, видають рекомендаційний лист тощо. В рекрутинговому центрі пропонують різні варіанти та професії не тільки чоловікам, а й жінкам.
Зараз дефіцитними спеціальностями являються це медики, оператори Б П Л А, комп'ютерщики, особливо адміністратори, які мають опит роботи з базами. Ну, а також інші спеціальності: і мінометники, і розвідники, і снайпери. Для жінок також дуже багато професій, які ми їм претендуємо. Це І діловоди, і комп'ютерщики, і кухарі.
На сьогодні до рекрутингового центру звернулось близько п'ятдесяти людей, причому більшість з них жінки. Алла – військовослужбовець, яка зараз працює в центрі. Вона за власним бажанням пішла до військкомату, пройшла навчальний центр і після отримання спеціальності зв'язківець її перенаправили до рекрутингового центру. Своєю службою дівчина задоволена.
Служиться мені дуже добре, бо е, біля мене люди, які мені допомагають. Е, е, Десь я не розумію чогось, вони завжди мені допоможуть, підскажуть.
Уся процедура від збору необхідних документів, проходження медкомісії та навчальної частини до відправки безпосередньо у військову частину з допомогою фахівців рекрутингового центру займає близько сорока днів. Військові кажуть, з часом мобілізаційні заходи будуть лише посилюватись. Тому краще заздалегідь звернутись до рекрутингового центру та обрати собі спеціальність, яка до душі, та підрозділ, в якому хочеться служити, ніж потім бути закинутим не в ту бригаду. Працює центр з дев'ятої до сімнадцятої години кожен будній день.